Доброго дня, ми з України. Говорю. Слава Україні. Говорю. Ну, ті, що в мене на покритті були смоляні білі, говорю, попадали через сорок минут. Говорю. Ну, мені ніколи було їх за ними дивитися, говорю. Тому що робив генеральну уборку голубнику, говорю. Пом- Помив поїлки, говорю, содою, говорю. Почистив полочки, говорю, хлоркою побризкав, говорю. Поїлки хорошо повимивав, говорю. Ки- Воду поналивав яблучного уксусу голубам, говорю. Птица сейчас линяє, ну некоторые уже отрываются, говорю. Молодцы, говорю. Ну не всі, ну прийде время, будуть літати. Ну то такі діла. Чистоту, порядок. Та що, хлопці, говорю, дівчата всі, підписуйтесь на мій канал. Заходьте, говорю, дивіться, ставте подобайки, говорю, пишіть коментарі, говорю. Птиця в мене на вулиці, говорю. Вон есть и хрен, и молочай ще есть, и щ- ріжу їм, даю вітаміни, говорю, прив'язую, говорю. Ну, конечно, ще будуть линять. Вересень, тут уже осталося десять днів, говорю. Та жовтень, говорю. Оце їм ще. А потім, ну, все одно я ж не буду дивитися, линя, не линя, одна, дві остається, говорю. Де не болючі будуть, в мене вони, як кажуть, вгорі. Пішоходи мені такі не нужні, звісно, говорю, щоб ходили, говорю. От сьогодні з одного куста, говорю, собрав, говорю, кабачки з одного куста, говорю, це. З дальнього, з того, з дальнього, говорю. Ну, там ще вон, видно, що вони ростуть менші, ну, ті нарвав, вон теж ростуть, говорю. Ну, а ці, звісно, рвемо, сушимо, говорю, цвіточки, говорю, і п'ємо чай. П'ємо чай. Чайок. Утром і вечором.
Сейчас буду заганять голубів, говорю. Вчора на праці був, говорю. На що? Є здоров'я, робити треба, говорю. Ще трошки, говорю, покосом. Нехай підуть дожді, щоб воно хорошо косилося. Говорю. Це зробив небольшой репортаж, говорю. Всім передаю вітання, говорю. Птица должна быть на воле, говорю. Линять полным ходом. Пасутся, ходят по территории, и вгору, и вниз, молодцы. Вот такий розклад. Я голубятню як відкриваю, говорю, я їх не пускаю. Беру пари три, чотири, п'ять, може, шість кидаю. Що йде, нехай йде. Не хочу, та що я зроблю. Прийде время, піде. Сьогодні одна дитинка приходила, говорю, внучка, не то правнучка мені доводиться. Говорю. Накормила їх хорошо, мене голубів. Не голодні, щось. Сейчас позаганяю, конечно, завтра приїду после праці. Буду надеяться, Рош. Давай, заходьте, дорогие, заходьте, заходьте, мои красотульки, красотульки. Так, заходьте, заходьте. Давай, давай.
Заходи. Заходь, заходь. Заходь. Гнезда повбирав тоже. Профилактику гнезд там сделал, говорю. Хлорочкою впускав, щоб мікробів не було ніяких. Говорю. Їм тут, конечно, роздолье, говорю. Пролиняють. Будем ганять, конечно, дивитися не буду на них, говорю. Там в мене є так приблизительно пари. Три оставлю, в клетку вкину, говорю, щоб не позаганять. От а цього Вова, конечно, Артура пару голубів розставлю. От вони, голубочка, голуб. Потім ще дітвору провірю їхню, говорю. Смоляне вже два рази в мене хорошо идет на покрытие. Белый хорошо он от его. Зеленым колечком идет хорошо пляката. Ну ничего. Надо, чтобы были устойчивые ще, говорю. Буде все, говорю, буде, буде, говорю. Пара. Ця голубочка линя, вона теж хорошо залітала два рази, приходила. Це другий голуб, говорю, сюди головою стою, он голубкою. Тоже голубка летить. Оце їхнє сьогодні смоляне було, говорю, на покриття. Оце сюди голова і той голубочки, говорю, що зеленими кольцями на покритті було, говорю. От пара, ну теж буду перепарувати, говорю. Ще ніяк не нагоню з-під красного дітвору двоїх, говорю. Бореньких, говорю. Ну він теж не красний боренький, говорю.
Це його голубочка теж хорошо летить, залітала, приходила, говорю. Це Данькина голубочка одна, втора, говорю, он голуб, говорю. Он Данькина, говорю. Вот Данькина тоже голубя сидить, говорю. Це Саня, говорю. То Саня, говорю. Вон Саня тоже. Ну, не знаю, чи всі пособралися, чи ні. Говорю. От такий розклад. Говорю. Так що підписуйтесь, дивіться. Говорю. Я в руках не держу їх, не показую в крилі, не плачу, що скільки осталося, та які ж там вони болючі. Раніше було, тільки осінь наступала, говорю, птиця вся була в горі. Ми не дивилися. Говорю. Ну, я в цьому году трошки з опозданням сделал, конечно, говорю. То я раніше по три з одної сторони, з другої махових вириваю, щоб быстрее перелиняли, хвости виривав, тому а спішить мені нікуди, говорю. Молоденька, говорю, з-під цього голуба, говорю. Їх двоє в мене, да? Так, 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 а то такий розклад. Це пара кіровоградських, говорю. Вон їхня та дитина сидить, говорю, далі одне. Ну нічого, говорю. І вон де. Сюди голова голубя з-під Артура, говорю. Вон посередки сидить, оце, ну. Одна дитина, це втора, говорю, це їхній батько.
Батька. А це мати сидить. Та хвата лазити, лазити друг по другу. Да, що линять, то линять хорошо, ну нічого. Ну давайте, отдыхайте. Говорю. Ну нічого, що ж, надо буде все коли-то погнать молоденьке. Говорю. Ну вот, чистота, порядок, говорю. Профилактику делаю два раза в неделю хорошо, говорю. Убираю. И все, навоз идет в огород, говорю. А там будемо, я кажу, помідори садить. Давайте, доїдайте, надо. Сьогодні, наверное, літри три поїли голуби. Вот так, ребята. Лелека полетіла, наверное. Угу. Сейчас начнется вороньору. Пішли вже оріхи. Слава Україні! Всіх вам благ. Быстрей би вже була якраз мир та перемога.